Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин важлива інформація сколихнула закулісні події в київському «Динамо». Три клуби виявили інтерес до одного з наших нападників, і цього разу ситуація зрозуміла: Ігор Суркіс готовий продати його, але лише за умови, що клуб отримає ціну, яку вони вважають справедливою. Зрештою, інвестиції були, і «Динамо» не має наміру втрачати гроші. Хочете знати, хто цей гравець і які клуби претендують на нього? Тоді підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. Румунський нападник Владислав Бленуце, двадцять три роки, привернув увагу трьох клубів. Це Університет Клуж-Напока з Румунії, ес ка Рапід з Австрії і головна зацікавлена сторона наразі – Динамо Бухарест, також з Румунії. За повідомленнями, деякі з цих клубів хотіли б підписати Бленуцу без трансферного збору, але керівництво київського «Динамо» вже дало зрозуміти, що така можливість виключена. Український клуб хоче фінансової віддачі та встановив мінімальну ціну для переговорів. І це ще не все. Потенційний трансфер стикається зі значною перешкодою. Бленуце вже грав за два клуби цього сезону, що не дозволить йому грати за третю команду того ж року. Тому гравець має намір перевірити, чи був офіційно анульований матч, зіграний командою Б Ф К у Крайова до виключення клубу з змагань. Це рішення може мати вирішальне значення для розблокування угоди. У цьому сезоні Владислав Бленуце зіграв десятьох матчів у всіх змаганнях та забив одного гол. За даними Трансфермаркт, ринкова вартість нападника становить одна ціла п'ять десятих мільйона євро, але київське «Динамо» хоче щонайменше два мільйони євро, щоб відпустити гравця. Тепер залишається питання, чи зможе «Динамо» забезпечити цю суму? Як ви вважаєте, чи вартий Бленуце цих інвестицій? Залиште свою думку в коментарях нижче та слідкуйте за каналом, щоб слідкувати за наступними розділами цих переговорів.